Друже, що з моїм автомобілем? Пожалуйста, не кипішуй. Як я можу не кипішувати? Мій автомобіль згорів, ти понімаєш?
Понимаю.
Я тобі позичив на тиждень свій автомобіль, щоб ти поїхав на дачу. Скажи, як ти вмудрився, що оце во.
Ой, слухай, що ж там з того автомобіля драхле корито?
Слухай, воно мені прийшло у спадок від мого любимого дідуся.
Ой, подумаєш, якийсь кусок железяки.
Ти понімаєш, що перед смертю діда, коли він мені віддав свій автомобіль, він мене попросив, щоб я нічого з тим автомобілем не робив, ти розумієш?
Понимаю я. Ну что я могу сделать? И вообще, можеш собі новий автомобіль купити.
Звідки я можу, сирота, взяти гроші? Звідки?
Навіть і не знаю. Навіть і не знаю, за що я з тобою подружився.
Я в шоці, просто в шоці.
А знаєш що, якщо так я подумав, давай на правду.
А давай.
Автомобіль я твій забрав, щоб спеціально його спалити тут, на даху.
Навіщо?
Подумаєш.
Ти розумієш, що це завіщання мого дідуся? Ти розумієш, що я з тобою можу зараз зробити?
Ой, що ти можеш мені зробити? Пукалкою мені тут угрожаєш. Ти навіть не вмієш з неї стріляти. Геть в мене не попадеш, можеш геть не мріяти.
Ти так уверен?
Да, бо ти завжди був слабаком. Ти ніколи не признавав свої поразки. Пора визнавати всі свої поразки, коли ти казав: "О, у мене все вийде", а в тебе нічого ніколи не получалося. І ти думаєш, що зараз ти цим пістолетом мене напугаєш?
Заткнись.
Я кажу тобі, заткнись, бо я за себе не ручаюсь.
Ой-ой-ой, напугав мене. Як будто я тебе боюся, ти ніколи нічого, ти не зможеш пристрелити мене, осознай це навсегда. Треба осознавати свої ошибки і свої поразки.
Поразки іноді можуть бути в житті.
Да ти що? А чого в моєму житті немає поразок? Того, що ти немощна людина, яка нікому ніколи не була потрібна. Тільки своєму небережному дідусю. І то вже діда твого немає. Немає.
Заткнись. Я попереджаю тебе востаннє. Заткнись.
Ха-ха-ха, напугав мене.
Заткнись! Я ж тебе попереджав. Я радив тобі заткнутись. Я дуже в шоці про те, що друг мого дитинства.